Ну, нарешті, Віктора, хороша преса. Каталонські видання пишуть, що українець повернувся, що він усіх почув і нарешті зробив крок вперед. Ось так, власне, висловився відомий журналіст Хуан Амаро після цього поєдинку. Видання «Ле Спортю» назвало його іншим або тим футболістом, який робить різницю на футбольному полі. Мовляв, українець був на значно вищому рівні, ніж в останніх іграх, з балансом, з точністю у передачах, коли справа доходила до пошуку партнерів, зокрема в небезпечній зоні, у фінальній вже третині. Але, мовляв, ще й пробачив Хетафе за рахунку два один, ось коли він не забив ударом головою, як ти вже сказав, відкрившись на позиції центр форварда. Жирона Медіа вважає, що Циганков був найкращим гравцем цього матчу. Вони поставили йому сімку, стільки ж як Варнао і Янхеля. Ось це тріо якраз виділили. І охарактеризували його таким чином, що однією з небагатьох позитивних новин за підсумками поєдинку з Хетафе стала якраз гра українця, що піс-, піс-, після кількох дуже таких монотонних ігор сьогодні ми знову побачили невеликий лише шматок того, що може і повинен запропонувати Циганков, що він генерував постійну небезпеку біля чужого штрафного майданчика, заплутував своїх опікунів. Ось це вже про що ти сказав, що Циганков з'являвся і всередині, і на позиції центр-форварда, і на своєму правому фланзі атаки. Тобто він був дуже мобільним і був одним, мовляв, з, неба, з небагатьох, хто спробував попереду щось нове. Тобто бачимо вже якісно нову пресу для Циганкова. Мундо Депортіво називає його точним, відзначаючи якраз результативну передачу на Янхеля Ереру. І ось єдине видання, яке мене трішки здивувало своєю оцінкою Віктора, це була Марка, яка поставила йому одиницю з трьох можливих, але одиниці майже були всіх інших футболістів Жирони. Я думаю, що він заслуговував на більший бал.